Таврія без Гуменюка та Любеновича взяла три очки в Алчевську, де свої матчі проводить Луганська «Зоря». Максим Калиниченко сам часто загрожував воротам Ігоря Шуховцева. Забити йому не вдалося, але саме він розпочав єдину гольову атаку у зустрічі. Після його пасу Олег Шиндер продерся по лівому флангу і прострілив у центр на Васіла Гігіадзе. Грузин заїхав у ворота разом із м'ячем. У другому таймі пожежа біля воріт «Зорі» закінчилася перекладиною. А от кволі спроби луганчан відповісти змусили головного тренера Анатолія Чанцева говорити про відсутність у гравців майстерності. Свої думки щодо сумної ситуації у команді висловив напередодні третьої поспіль поразки і генеральний директор луганського клубу Сергій Рафаїлов.
Недовольны мы работой тренера. Мы не работой тренера, а мы недовольны тем результатом, который показывает команда. Ну давайте мы сюда пригласим Моуринью. Вы думаете, он с этими футболистами чего-то добьется? Вот с этими? Не добьется ничего. Поверьте мне, он выйдет, глянет и скажет: да нет, дорогие мои, не надо. Череда ошибок, травм, неудач, она уже психологически сильно, сильно давит на всех. На всех.